Як бачимо, існують різні типи словників. Про те, як треба вимовляти слово, інформацію шукаємо в орфоепічному словнику. Як правильно писати слова, дізнаємось з орфографічного словника. Етимологічні та історичні словники описують походження слова та зміни, які відбулися з ним протягом існування. До двомовних словників ми звертаємось під час вивчення іноземних мов, перекладу текстів з однієї мови на іншу. Граматичні словники містять інформацію про морфологічні та синтаксичні властивості слова. Словник може охоплювати не всю лексику, а певні групи слів. Такими є словники синонімів, антонімів, омонімів або паронімів. Існують також словники іншомовних слів, термінологічні, діалектні, словники мови письменників, словники мовленнєвих